Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні наконец-то буде відеоролик. Вибачте, звісно, що я це, ну, багато днів не знімав відео, я трішки переболів, але мені зараз набагато краще. Сьогодні я б хотів би показати вам таку прекрасну гру, яка називається Формула X. Коротше, дивіться. Ми сьогодні будемо грати за команду цього Mercedes-Benz, бачите? І за ігрока, який називається Джордж Рассел. Коротше, дивіться, в нього такий прикольний болід. Це моя найулюбленіша команда, бачите? Такий прикольний болід Формули 1. Ну і сьогодні ми будемо на ньому проходити гонку. Зробимо три круга на трасі Майамі. Ну, коротше, давайте. Ось так виглядає його салон, бачите? Ну і давайте ми виїжджаємо з бокса і їдемо на саму трасу. Так. Беремо скорость там, де бокс, і виїжджаємо, дорогі друзі. Так. Виїжджаємо, виїжджаємо. Я попробую тут зробити три круга і попробувати без штрафів, але навряд чи в мене це вийде. Але повинно вийти, в принципі. Я цю трасу знаю, так як СПА, в принципі. Так. Отут тормозимо, дорогі друзі, дивіться, оп, оп, оп. Так. І, дорогі друзі, якщо вам сподобається це відео, я зроблю відео прям, типу, як чи може ще такі відео під такі самі почти, як ці. І може навіть історію якусь там зроблю, типа мою серіал. Ну, фільм такий зроблю, так як з Чорнобилем, пам'ятаєте, я знімав фільм такий. Так, ой, вилетів, дорогі друзі, але трішечки. Так, але це не зараховується так, як штраф. Так, а ось дуже опасний маневр, бачите, блін, скорость збавив. Якщо туди виїхати, то тобі дадуть штраф. Так, отут теж акуратно, тут можна виїхати і отримати штраф. Ми зараз їдемо на 160 км в час, дорогі друзі. У нас сьома передача, це автоматик тут поки що. Так, 204. І тормозимо, тормозимо, тормозимо. О, чуть би не вилетів з траси. Так, і наше перше коло почти закінчено. Я думаю, на третьому колі можна завершувати та. О, дивіться, що нормальний рекорд був. Так. Так. Я думаю, я поб'ю свій рекорд цього круга.
І буде супер-пупер. Ну, мені дуже подобається в цю гру грати, дорогі друзі. Я ці граю за команду Mercedes, коротше. Мені вона дуже подобається. Ще мені подобається Макларен та Феррарі, коротше. Опа. Так. Ой-ой-ой, друзі, капець. Дуже швидко їхали, чуть би не втаранились і не отримали великий-великий штраф. Так. Так. О, не вилетіло, дорогі друзі. Так. Їдемо. Опа. Зараз знову ось ця штучка буде. Тут перетормажуємо і їдемо. Так. Ну, поки що в нас іде все без штрафів, це дуже добре. Так, тут треба піднабрати швидкість, бо щось в мене це щось. Мені кажеться, колодки трохи заїлись, треба на бокс їхати. Передивитись там. Так. Це в нас вже друге коло, зараз піде третє. Ой-ой-ой, сильно вилетів, дорогі друзі. Тут вже таймінг капець, який буде поганий. Якраз кінець кола, але ми хоча б без штрафів в це коло проїхали. Хоча б так. Так. Опа! Блін. Поганий таймінг, але нічого, нічого. Так. Проїжджаємо по. О, дивіться, тут не оптимальна лінія, друзі. Тут обганяти хорошо буде. А тут вже дуже оптимально. І там далі буде оптимально трохи. Так. Так. Отут ну, вообще капець. Так, їдемо. Капець. Я думаю, оце коло буде кінцевим, бо я вже тут розігнався. І вже після цього кола зразу ще одне коло робимо і на бокс. Коротше, якось так. Так. Блін, блін. Отак їдемо, отак. Опа. Думаю, тут рекорд трішки поб'ється, бо тут ні одної цієї. Блін, чуть би штраф не получив великий. Так. Ну, мені дуже подобається ця гра, дорогі друзі. Якщо вам також ця ігра подобається, наберіть тут 3 лайки, і я зроблю ще більшість це відео подібних на відео подібні, як це відео. Блін, знов вилетів! Ні, мені точно треба на бокс їхати, дорогі друзі. Їдемо на бокс, коротше. Колодки заїло і міняти ці треба. Шини. Так. Блін. Блін, я туди в'їхав. Так, а там далі буде. Де це воно? Коротше, пофіг, їдемо сюди. А, це наше, це наше. Коротше, все поміняли. Їдемо, подивимося, який результат гонки. Так.
А нам нічого не дали. Блін. А, точно, бо я на бокс в'їхав. Коротше, давайте оце коло. Ми якраз тут все поміняли, все добре повинно бути. І подивимося останнє коло, який результат нам дасть. Так. Так. Ні, ну пілот оцей Джордж Рассел, він, ну, хороший такий, бачите, як він їде. Особливо команда Мерседес мені прям дуже нравится. Опа, бачите, як я їду? Оп. Опа. Ну, мені дуже подобається ця гра, дорогі друзі. Якщо ви точно прям захочете, то ми можемо поміняти нову трасу, зробити там гонку, і на цій гонці будемо участвувати. Так. Ой, це коло хороше буде, якщо там в кінці не вилучу. Так. Так. Зараз у нас буде скоро третій сектор. Другий проїхали, перший також. І остався третій сектор, самий останній. Зараз побачимо, що. Опа. Тормозим, тормозим. Єма, хорошо, вообще хорошо. Дивіться, опа. І все, і зараз класно буде. Так. О, побили рекорд, дорогі друзі, пішліть. Давайте, звісно, так не можна виїжджати, але давайте. Звісно, штраф великий получим, прям супер великий. Зараз подивимося, звісно. Стільки я получив. Ну, в лідерборді подивимося, який я. Так. Я знаю, звісно, що так робити не можна, прям взагалі не можна. Але якось так. Коротше, заїжджаємо в бокс такою же стороною. Так. В'їхали і дивимося результат. О, дорогі друзі, дивіться, ми на першому місці. Майамі, Майамі, дорогі друзі, ми виграли цю гонку і поставили самий крутий цей рекорд цього круга. І тепер ставте лайки, підписуйтесь на канал, і тепер я чемпіон цієї траси. Поки що. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.